Розділ третій. Держави Західної Європи в шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Параграф дванадцятий. Становлення абсолютної монархії у Франції. Пункт перший. Королівська влада в першій половині шістнадцятого століття. За ранньомодерної доби в європейських державах продовжилися процеси централізації держав і зміцнення королівської влади. На зміну станово-представницьким монархіям середньовіччя формувався абсолютизм з необмеженою абсолютною владою монарха. У ранньомодерну добу Франція ввійшла міцною державою. До кінця п'ятнадцятого століття французьким королям вдалося остаточно подолати зазіхання Англії на королівський трон і в цілому завершити об'єднання країни. У першій половині шістнадцятого століття французькі королі з династії Валуа вже правили одноосібно. Франциск Перший між тисяча п'ятсот п'ятнадцятим – тисяча п'ятсот сорок сьомим роками домігся права самостійно призначати церковних єпископів. Продаж чиновницьких посад приносив чималі прибутки для державної скарбниці. Значні фінансові надходження і армія чиновників робили Франциска Першого незалежним від генеральних штатів, тому він не бачив потреби їх скликати. Свої рішення король обґрунтовував словами «така моя добра воля». Франція була активним гравцем у європейській політиці, змагаючись із Габсбургами за панування над багатою Італією. Хоча у війнах з Іспанією за італійське панування король програв, однак саме з Італії Франциск Перший привіз захоплення культурою Відродження. Завдання. Покажіть на карті сучасну Францію. Пригадайте, з якими труднощами боролися французи на шляху до об'єднання країни за доби середньовіччя. Варто запам'ятати: абсолютна монархія – форма монархічної влади, за якої вся повнота влади зосереджується в руках монарха. Абсолютизм – від латинської absolutus – безумовний, необмежений. Форма державного правління в ряді держав Європи за раннього нового часу, за якої верховна влада повністю належить монархові та здійснюється без представницьких інституцій і конституційних обмежень. Історичні подробиці. Франциск Перший і Леонардо да Вінчі. Італійська політика Франциска Першого сприяла розвиткові у Франції культури Відродження. Король був великим поціновувачем мистецтва і запросив працювати при своєму дворі геніального Леонардо да Вінчі. При дворі короля Леонардо зміг присвятити час творчості, упорядкуванню рукописів і щоденників. Франциск Перший дуже цінував свого гостя. Повагу до генія зобразив художник Жан-Огюст Домінік Енгр на полотні «Смерть Леонардо да Вінчі», де бачимо смуток короля від смерті друга.
Пункт другий. Релігійні війни і установлення династії Бурбонів у Франції. Драматично розгорталася історія Франції в другій половині шістнадцятого століття. На півдні серед населення було багато гугенотів, а жителі півночі країни і Парижа лишалися вірними католицизму. До релігійних конфліктів додалися економічні проблеми внаслідок революції цін, бажання частини дворянства поживитися церковними землями під час реформації і боротьба за королівську владу між родинами Валуа та Бурбонів. Між ворожими таборами розгорнулися жорстокі релігійні гугенотські війни тисяча п'ятсот шістдесят другого — тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого років. На початковому етапі королівська влада намагалася примирити суперників. Гугеноти отримали право на свободу богослужіння по всій країні, окрім Парижа. Та спроба королеви Катерини Медічі знищити лідерів гугенотів під час Варфоломіївської ночі двадцять четвертого серпня тисяча п'ятсот сімдесят другого року призвела до загострення конфлікту і фактичного розколу Франції. На знак протесту гугеноти створили на півдні Франції Гугенотську конфедерацію на чолі з Генріхом Наварським, якого бездітний Генріх третій призначив своїм спадкоємцем. Тим часом на півночі країни утворилася католицька ліга на чолі з герцогом де Гізом. Обидва табори люто ворогували між собою і водночас поставили за мету відібрати королівський трон у Валуа. Крім цього, ще й іспанський король за підтримки папи Римського вирішив здобути французьку корону для свого сина. У цій ситуації після смерті Генріха третього французьке дворянство і буржуазія підтримали Генріха Наварського як законного короля за умови, що він відмовиться від кальвінізму і навернеться в католицизм. Генріх, зваживши всі за і проти, зі словами «Париж вартий меси», погодився коронуватися під ім'ям Генріха четвертого тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого — тисяча шістсот десятого років, прийнявши католицизм. Так, після драматичних релігійних воєн, що тривали тридцять шість років, Францію очолила династія Бурбонів. Установлення миру ознаменувалося підписанням Нантського едикту тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року. Документ закріплював католицизм офіційною релігією Франції. Водночас гарантувалися права гугенотів на вільне віросповідання, обіймання державних посад, надавалися привілеї гугенотським містам. Як гарантію безпеки гугеноти отримували в розпорядження численні фортеці і право мати військо.
Генріху четвертому вдалося подолати економічну кризу в державі, здійснюючи політику меркантилізму, активного втручання держави в управління господарськими справами. Король не потребував підтримки генеральних штатів і правив за допомогою свого головного міністра Сюлі. Варто запам'ятати релігійні гугенотські війни, громадянські війни у Франції тисяча п'ятсот шістдесят другого — тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого років між політичними таборами протестантів, гугенотів і католиків. Розгляньте схему на сторінці шістдесят першій. Ворожі табори релігійних воєн. Привід тисяча п'ятсот шістдесят другий рік – убивство загоном герцога де Гіза гугенотів у місті Вассі. Католики, захисники католицизму, прихильники сильної королівської влади, табір династії Валуа. Гугеноти, захисники кальвінізму, противники посилення королівської влади, табір династії Бурбонів. Історичні подробиці. Варфоломіївська ніч. Масові вбивства кальвіністів-гугенотів під час весілля Генріха Бурбона та Маргарити де Валуа. Ворожі табори сподівалися примиритися, організувавши династичний шлюб гугенота Генріха Наварського та сестри короля Карла дев'ятого. Однак королева-мати Катерина Медічі вирішила знищити лідерів гугенотів, що з'їхалися з нагоди весілля до Парижа. Жертвами кривавої розправи, що тривала кілька днів, були десятки тисяч людей, у тому числі жінки і діти. Поміркуймо. Уявіть себе на місці Генріха четвертого. Складіть перелік аргументів на користь рішення про прийняття корони короля Франції. Розгляньте схему на сторінці шістдесят третій. Політика меркантилізму. Зменшення податкового тиску, ліквідація внутрішніх мит, державна підтримка мануфактур, протекціонізм, обмеження ввезення до країни іноземних товарів. Пункт третій. Завершення формування абсолютизму. Кардинал Рішельє та король Сонця Луї чотирнадцятий. Подальше зміцнення абсолютизму у Франції пов'язане з ім'ям кардинала Рішельє. Протягом тисяча шістсот двадцять четвертого — тисяча шістсот сорок другого років він обіймав посаду першого міністра за правління нерішучого короля Луї тринадцятого. Період правління тисяча шістсот десятий — тисяча шістсот сорок третій роки. Літературний образ Рішельє у романі Олександра Дюма «Три мушкетери» має мало спільного з дійсністю. Талановитий державний діяч рішуче зміцнював королівську владу і Францію. Генеральні штати більше не скликали.
Щоб подолати гугенотську опозицію, за едиктом милості тисяча шістсот двадцять дев'ятого року гугенотів позбавили фортець, армії та інших привілеїв. Залишили лише право на віросповідання. Католицька знать також була позбавлена фортець, під загрозою смерті були заборонені дуелі. Рішельє ретельно викривав і карав змовників проти королівської влади. Дбаючи про збагачення держави, уряд Рішельє на засадах меркантилізму сприяв заснуванню торговельних компаній для зовнішньої торгівлі. Підприємливий кардинал сприяв розвиткові виробництва товарів на експорт і обмежував імпорт предметів розкоші. Франція активно взялася за створення колоніальної імперії. У поле зору потрапили Канада, Західна Індія, Марокко, Персія. У результаті втручання Франції у тридцятилітню війну кардиналу вдалося домогтися послаблення позицій Іспанії. Тоді ж Франція здобула багаті на ресурси Ельзас та Лотарингію. Формування абсолютної монархії у Франції завершилося за правління короля Сонця Луї чотирнадцятого, період правління тисяча шістсот сорок третій – тисяча сімсот п'ятнадцятий роки. Після смерті першого міністра кардинала Мазаріні у тисяча шістсот шістдесят першому році Луї чотирнадцятий ліквідував посаду першого міністра і узяв контроль над урядом на себе. Спільно зі своїм головним помічником, міністром фінансів Жаном Батистом Кольбером, король узявся впорядковувати державні справи. Налагодження економічної ситуації відбувалося на засадах меркантилізму. Уряд заохочував розвиток мануфактур і винахідництво. Опорою влади короля мав стати католицизм, тому протестантизм було заборонено, а гугеноти змушені були покинути Францію. Іншою силою, на яку спирався король, була реформована і посилена армія. Значно зросли колоніальні володіння Франції в різних куточках світу. У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році було створено Ост-Індську компанію для управління низкою колоній. Слова Луї чотирнадцятого «Я надто любив війну» засвідчують войовничу зовнішню політику короля. Унаслідок численних воєн територія Франції зросла. Однак агресивний король Сонце налаштував проти себе сусідів, які об'єдналися у тисяча шістсот вісімдесят шостому році проти нього в Аугсбурзьку лігу – Іспанія, Швеція, Англія, Баварія, частина території Священної Римської імперії. Луї чотирнадцятий увійшов в історію також як будівничий однієї із найрозкішніших королівських резиденцій Європи – Версаля, куди королівський двір переїхав з гамірного та необлаштованого Парижа в тисяча шістсот вісімдесят другому році.
Отже, за ранньомодерної доби Франція пройшла шлях від станово-представницької до абсолютної монархії. Протистояння реформації і католицизму завершилося забороною протестантизму. Держава активно спрямовувала розвиток мануфактурного виробництва і торгівлі в дусі політики меркантилізму. Діємо практичні завдання. Працюючи з текстом підручника, створіть карту пам'яті зміцнення французького абсолютизму в сімнадцятому столітті. Розпочніть укладання карти з основних гілок – діяльність кардинала Рішельє та абсолютизм Луї чотирнадцятого. Завдання. Розгляньте репродукцію картини на сторінці шістдесят третій «Рішельє та його коти». Про які особливості постаті першого міністра Франції вона розповідає? Свідчать документи. Опрацюйте витяги з історичного документа, які з порад Рішельє вважаєте актуальними для сьогодення. З політичного заповіту Рішельє. Треба спати як лев, не закриваючи очей, щоб бачити всі біди, що можуть статися. Скарбниця – серце держави, істинно вона є Архімедовим знаряддям, якщо воно міцне, то дає можливість керувати світом. У великій державі потрібно в скарбниці завжди мати запас на випадок непередбачених обставин. Історичні подробиці. Король був своєрідним рекордсменом на троні. Він правив найдовше з усіх відомих європейських монархів. Енергійному королю довелося пережити своїх прямих спадкоємців. Заповідаючи трон своєму правнуку, майбутньому королю Луї п'ятнадцятому, король Сонця почав бути розважливим у витратах, боротися з бідністю і жити в мирі з сусідами. Останніми словами короля були «Я йду, але держава залишається». Абсолютна монархія у Франції проіснувала ще сімдесят вісім років після смерті Луї чотирнадцятого. Завдання. Складіть розповідь за картою, зображеною на сторінці шістдесят п'ятій і текстом параграфа про економічний розвиток Франції в сімнадцятому столітті. У розповіді обов'язково вкажіть головні галузі господарства, що, на вашу думку, могло впливати на розвиток різних районів Франції. Знаю минуле, осмислюю сьогодення, прогнозую майбутнє. Запитання і завдання. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше. Упорядкуйте хронологічну послідовність. Початок правління короля Сонця, Варфоломіївська ніч, Нантський едикт, початок діяльності кардинала Рішельє. Друге. Утворіть логічні пари між назвами історичних подій і їхнім коротким описом. Сторінка шістдесят шоста.
Третє. Виконайте онлайн вправи. Перейдіть за посиланням та ку ар-кодом. Обговорюємо в групі. Обговоріть у групі зміст висловлювань французьких державних діячів. Доберіть історичні факти, які підтверджують зміст висловлювань. Париж вартий меси. Генріх четвертий. Держава – це я. Луї чотирнадцятий. Мислю творчо. Виконайте творчий проект про одного з героїв параграфа на вибір. Історичний портрет, сторінка діяча в соціальних мережах, інфографіка та інше. Особа в історії. Ці дати допоможуть вам зрозуміти історію, запам'ятайте їх. тисяча п'ятсот дев'яносто восьмий рік. Нантський едикт.